Привіт усім! Це ТриЗвук, і це важливе і цікаве відео для вас. Підпишись і напиши в коментарях, що ти думаєш про це. Коли Російська Федерація різко посилила свої наступальні операції, випускаючи безпрецедентну кількість дронів через кордон у повітряний простір України, перед нашою державою постала нагальна потреба у зміцненні оборони та створенні ще ефективніших способів захисту цивільного населення. Це не новий виклик. Протягом усіх років війни українці неодноразово демонстрували надзвичайну здатність пристосовуватися, винаходити та використовувати обмежені ресурси з максимальною користю. Але останні місяці принесли безпрецедентну інтенсивність та частоту атак дронами, змушуючи українських захисників вичавлювати з винахідливості все можливе. Найсвіжішим результатом цієї інженерної креативності стала абсолютно нова форма оборони – революційна стіна, якої світ ще не бачив. Це не цегла, бетон чи сталь, і навіть невидимий фізичний бар'єр. Ця стіна складається з чистої радіоелектронної боротьби, невидима завіса потужних статичних перешкод, яка здатна переривати життєво важливий зв'язок між російським дроном і його оператором. Коли цей канал управління зникає, дрон втрачає майже всю свою ефективність, виходить з-під контролю, падає на землю або врізається в перешкоди, не завдаючи шкоди життю, майну чи інфраструктурі. Ця передова ідея належить київській компанії Covertis, що працює у сфері радіоелектронної боротьби. Заснована після незаконної анексії Криму у 2014 році, Covertis від самого початку поставила собі чітку мету рятувати життя і захищати українців, створюючи сучасні технології протидії дронам та іншим загрозам. З часом компанія стала одним із провідних гравців на українському ринку РЕБ, розробляючи рішення, здатні відповідати на дедалі складніші виклики війни. У лютому цього року Covertis оголосила про свій найамбітніший проект – антикеруючу стіну завдовжки понад 1450 кілометрів під кодовою назвою «Atlas». Україна розгортає систему максимально швидко, розуміючи, що чим раніше вона запрацює, тим швидше почне захищати країну від безперервних хвиль російських дронів. «Atlas» у завершеному вигляді складатиметься з 8500 взаємопов'язаних модулів виявлення та глушіння, що працюватимуть як єдина мережа. Це дозволить бригадам, батальйонам та іншим підрозділам Збройних сил України бачити всі загрози на єдиному екрані в режимі реального часу. Основні функції «Atlas» – виявлення та глушіння. Виявлення здійснюють модулі MS Azimuth, які здатні помічати дрони на відстані до 30 кілометрів.
визначати тип сигналу, точне місце розташування та напрямок руху. Глушіння виконується за допомогою модулів «Mirage» – високотехнологічних пристроїв РЕБ, створених після того, як стало зрозуміло, що багато наявних західних систем працюють не ідеально в умовах реального бою в Україні. Такі системи часто надто важкі, споживають забагато енергії та вимагають регулярних ручних налаштувань або обслуговування, що стає особливо проблемним після мобілізації новобранців, які замінили досвідчених військових. Комерційний директор Covertis та колишній офіцер Сергій Скорик має особистий бойовий досвід на сході України і добре знає, що недосконалість систем РЕБ може коштувати життя. Він на власні очі бачив руйнівну силу FPV-дронів, які знищили чимало його побратимів. Цей досвід лише зміцнив переконання, що Україні потрібні не лише передові, а й максимально безпечні та прості у використанні системи. Mirage мають три головні переваги. По-перше, вони працюють у надзвичайно широкому діапазоні частот від 0 до 6000 МГц. Це означає, що незалежно від того, яку частоту виберуть російські оператори, Atlas можна швидко переналаштувати для її блокування. По-друге, Mirage дуже енергоефективні. Під час активного глушіння вони споживають лише 250 Вт, а в режимі очікування 50 Вт. Це забезпечує до 20 годин автономної роботи, що у багато разів перевищує показники більшості наявних систем, які працюють лише кілька годин. По-третє, вони не потребують ручного увімкнення на полі бою, що зменшує ризик для особового складу та пришвидшує реакцію. Atlas розроблений так, щоб усі функції виявлення та глушіння можна було керувати дистанційно з безпечних укриттів. Це критично важливо, адже навіть найменший дрон може розвивати швидкість до 128 км на годину, і кожна секунда затримки може коштувати життя. Втім, система має обмеження. Найсуттєвіше – відсутність штучного інтелекту, здатного розрізняти ворожі та свої дрони. Atlas просто глушить усі пристрої на обраній частоті, тому необхідна чітка координація, щоб уникнути збиття власних апаратів. Друга проблема – величезна кількість можливих частот і швидкі зміни, до яких вдається противник. Але українська розвідка неодноразово доводила свою здатність перехоплювати комунікації, зламувати мережі противника і отримувати критично важливі дані, що дозволить підтримувати ефективність Atlas. Хоча проти повністю автономних дронів система менш ефективна, більшість російських апаратів залишаються простими моделями типу «Шахід», які вразливі до глушіння. Липень приніс рекорд 6297 дронів, що на 16% більше, ніж у червні, і у понад 14 разів більше, ніж у липні 2024 року. Ці атаки вбили десятки мирних жителів, поранили багатьох, у тому числі дітей, та зруйнували чи пошкодили будинки, школи і інші об'єкти.
На цьому фоні Atlas виглядає життєво необхідним. Російські заводи, зокрема Єлабузький, випускають дрони конвеєрними темпами, навіть використовуючи працю підлітків від 15 років. Українські сили збивають більшість із них, але не всі. Кожен прорив призводить до жертв і руйнувань, саме тому країні потрібен суцільний щит РЕБ. Порівняно зі старими мобільними системами, такими як Нота, Данба, Бетон чи Іпетрі, які вимагають роботи цілої групи операторів, Atlas є безпечнішим та ефективнішим рішенням. Наприклад, Данба потребує щонайменше 5 людей, 3 у бункерах для роботи з відео, визначення координат і глушіння та 2 у траншеях для обслуговування обладнання. Усі вони постійно перебувають під загрозою. Atlas дозволяє вести ці операції дистанційно, зменшуючи ризики та розширюючи зону захисту на сотні кілометрів. Система може стати справжнім переломним моментом, захищаючи величезні території та міста від атак. Паралельно Україна розвиває й інші напрями: добровольчі загони «Відьми Бучі», які вночі патрулюють і збивають дрони, автоматизовані кулеметні турелі Sky Sentinel, здатні самостійно виявляти та знищувати цілі. Міжнародну підтримку у вигляді літаків-розвідників зі Словаччини та систем ППО від США, Великої Британії і Німеччини. Усе це разом із Atlas ускладнить Російській Федерації можливість завдавати серйозної шкоди дронами та може змусити Кремль переглянути свою стратегію, визнавши, що Україна здатна зруйнувати їхні плани.